Черги немає. Ну, на відправлення є, а на це немає. Скільки солдатика речей. О, глянь, такі гарні туїчки. Такого кольору, да? Так, ну не про туйки розмова. У нас розмова про 25, 25 кава. Не знаю, які там. Я замовляла, кажу, дайте мені чаю, я хочу чаю попробувати. Ну, не знаю, чи є чай, чи немає. Дома розкрию, вам покажу. Але й кави в мене немає. Отак. Я люблю ловити рибу, але я люблю її чистити. Дивіться. Ну, така дрібненька. Оце такі я дві самі крупні. Додала приправи, спеції сюди до риби, трошки ось і курочки, посолила. І це все не відрізала плавнички, тому що маленька рибочка з оцим хвостиком, вона така хрумка, така смачна. Роботу зробила, все поприбирала, все помила. Обережно, щоб не летіла луска ніде. І зараз ми з вами, хух, аж захекалася, вип'ємо кави, тому що від зайця ще ось у мене один лаваш залишився мені. Чай я не пила на воді, Санька мій пив, а я не пила. Тому зараз ми скуштуємо. По-перше, побачимо, що нам тут прислали, а потім скуштуємо. Тому що, ось дивіться, дивіться, то скажуть, що це неправда, та, звісно, неправда. Я сьогодні навіть вранці вже не змогла попити каву. Пусто, бачите, пуста. Там, ну то просто так, знаєте, там на денці менше пів ложки. Тому зараз сюди зразу пересиплю, але відкрию коробочку, що ж у нас тут прийшло. Я відкрила з другої сторони коробку. Ну, так вийшло в мене. Ох, моя улюблена. Так, чай до нас приїхав, те, що я й казала. І прямо попало так, що до Дня всіх закоханих. Зараз ми почитаємо. Все, коробочка пуста. Зараз я одягну окуляри і подивимося, що ж у нас тут прийшло. Повну характеристику ви можете зайти на сайт і подивитися. І ви знаєте, зараз я от поставлю відео, де я на розетку там заказ замовляла там кое-що, і зайшла в каву і подивилася, зовсім не дешеві кави. Так що
На розетку, бо пишуть, що ой, кава дорога, що ви замовляєте. Ну, думаю, подивлюся для себе, можливо, щось дешевше знайду. Люди добрі, дивіться. 500, 585, 725, 539, ну тут кіло, тут 400 грамів, ось дивіться, 445.
Не дешева кава, то думаєте, що це, знаєте, так лиш би тільки втюрить. Оця каву я купувала, мені вона не подобається, навіть по скидці. Це тут хімії куча. Ну, взагалі, хто до чого звик, я вам скажу. Але дешевше, ніж на цьому сайті, ви ніде не знайдете. І ось іще.
Дешеві кави. Так що не пишіть, що дорого, не таке, не сяке.
Показав ще.
Мені подобається, тому я і розповідаю, що, бачите, рожеві такі два упакування, але назви різні. І ми зараз подивимося, з чим же вони. І це чайок. Зараз подивимося. Красиво, красиво. Молодці 25, таке упакування. І тут ось, бачите, щоб дихала кава. Окуляри візьму. Що це у нас? Це у нас арабіка, сушені фіники, смак слива, барбарис, післясмак ягідний, тіло нижче середнього. Ну так. <laughs> Це що у нас? Це аромат жовті фрукти, смак курага, кишми, жовта черешня, післясмак молочний шоколад з родзинками. Ну, це смачне, також я не куштувала. Це я куштувала, це ні. Так, і що в нас тут чай? Чай чорний, зелений чай, квітка жасмину, троянда, пелюстки календули, полуниця. Чай я не знаю, скільки коштує. Дивіться, 100 грамів продукту, 1,2 кілокалорії. Клас. Це мені як презент від фірми, саме оцей чай. Ну і що тут написали нам? Справжнє кохання і кава, часом солодке, часом пікантне, іноді гаряче, іноді міцне, але завжди заряджає нашу батарейку до 100%. Нехай цей день буде донестями смачним, а серце шалено закоханим. Твої 25 Coffee Roasters. Будь ласка, отака, завжди мати когось, з ким можна випити каву. Сьогодні прямо день закоханих, і так воно й попалося. Тому я бажаю вам завжди мати з ким випити каву, а якщо пити каву, то гарну. Так, це я не пила, тому я це буду куштувати, а це поки що покладу, як кажуть, туди у коробочку. Пересипаю сюди, хоча ви можете залишати відкрити. І тут у нас такий зіп-пакет, який дуже гарно тримає. Не виходить ні аромат, не заходить ні повітря, ніякі мошки. Але мені подобається в скляній, отакій банці я закручу. Краще брати. Не розсипаєш і краще брати. Так що зараз я пересипаю і скажу, як же ж вам пахне, як же це пахне різновид арабіки із жовтими фруктами і молочний шоколад із родзинками. Ми зараз скуштуємо. Я не могла вам не показати, тому що ви відчули вже цей аромат. Уже настрій піднявся. Ну, яка ж краса. Дивіться, кава і ті домішки, про які йде мова, вони тут. Не буду змішувати, нехай, боже, як пахне. Нехай так постоїть пакетик, нехай він аромат цей по кухні весь розійдеться. Ну і заваримо, і будемо зараз смакувати, тому що вже ось і Дуся чекає, і чоловік мій чекає, щоб випити гарної кави. Ти будеш каву, Сань?
А як же, конечно, буду.
Молодець, значить, я зараз наливаю. Я думала, ти пив чай та не будеш, а то я скажу, що просто вже скучили за кавою. Дуська, ти будеш каву, Дусь? Ти будеш каву?
Алла, собакам каву не можна, але я можу тільки понюхати. Дусічка, ну йди понюхай, пахне чи ні? Іди понюхай. Як гарно пахне. Ню, що це таке? <laughs> Дуся сказала, що пахне гарно. Я заварю із кулера воду, я не скажу, що я прямо такий кавоман сильний. Взагалі ми заварюємо в туриці, але сьогодні так, знаєте, кажеться, хочеться швиденько, тому ось я заварила, нехай постоїть хвилинки 3, і я додам молочка. Але давайте, як же ж пахне. Ай, гарно пахне, дуже гарно. Ми з чоловіком полюбляємо з молочком, але щоб смак істинний зрозуміти, треба взяти отак. Смачно. Не так, що просто кава гірка і все. От усі нотки всіх оцих доданків, вони дуже-дуже гарно спрацьовують. Так, добре, заварю я і Саші. Саша заварю велику чашку, тому що він звик до великої чашки. То кладу йому 2 ложечки. І трішки йому цукру, він любить з цукром. Дусінька, а що ти там скучаєш? Саша пішов, зараз він прийде, ми будемо пити каву, він зараз прийде. Так. Одної досить, то він дві любить цукру. Хватить одну. Мама не п'є чай у нас, так, тобто каву. Вона п'є тільки чай. Буває іноді там з молочком їй додаю, як. Так, вибачте, викнукнувся. Так, прибираю поки оце все. Закриваю щільно, каву потрібно зберігати щільно закритою. Уже й Саніна кава готова. Нехай стоїть. Хух, ви знаєте, трішки заморююся після рибалки свій зовнішній вигляд, але тут же шапка, розумієте, що лице червоне, зато раніше можна було сказати, що на свіжому повітрі це дуже гарно посиділи. Ні, свіже повітря зараз нічого гарного немає, зовсім нічого. Це у мене етажі виростають, цибуля, яйця вчора купляла, і щоб не протікало, так я вже зробила отакі етажі, отака зелененька цибулька. Можна салат, можна що хочеш. Так що, ой, Боже, зараз я сюди сяду, бо ви там вам оттіняє дуже. Ой, побалакаємо 2 хвилинки. Санька зараз пішов, Дусю в хату повів, зараз теж сяде поп'є кави. Я кажу, знаєте, трішки якась така спина болить, то що ти ж сидиш весь час так нахилений. Але ця вся якась біль, вона така приємна, я вам не можу передати. І зараз на вулиці у нас плюс 5,
Ввечері передають дощ, тому риба так і не клювала. На ранок знову таки мороз буде, завтра вранці ми знову поїдемо. Але, знаєте, я сьогодні брала на воду чай, а завтра приготую каву. Можливо, кава нам дасть, <laughs> знаєте, як кажуть, рибаки вірять у все, дасть більш крупнішу рибу. Але завтра поїдемо. Так що ми вбили, як кажуть, одного зайця, ні, двох зайців одним пострілом. Були поруч з новою поштою, забрали посилку з кавою і рибу перечистила, починила. Зараз вона просоліє, посмажу її, і буде у нас дуже гарний, ну не знаю, зараз 10 хвилин на 15, нам, мабуть, вечеря або, знаєте, пізній обід. Ну і дякувати 25 каві за те, що і до свята закоханих прийшла посилочка. І дійсно, це кава нашої родини. Я бажаю вам здоров'я. І дуже часто мене питають, що вам таке дає натхнення? Ну, ви така жіночка життєрадісна. Ну, багато яких, знаєте, як багато чого в моєму житті робить мене більш такою, знаєте, щасливою, енергійною. Але, знаєте, гарні продукти, смачні продукти. Це теж і щоб не задарма віддати гроші. Так що бажаю вам здоров'я, з святом вас всіх. Кохайтесь, закохуйтеся, і нехай вам Бог допомагає. Вип'ємо чашечку кави 25.